Рішення судді Сергія Должко Зіньківського районного суду Полтавської області я читаю з задоволенням. І для вашого усвідомлення ваших прав. чотирнадцята сторінка, можете у мене, до речі, придбати за донат. Я вам вишлю в цьому файл сорок сторінок. Е, да, в кольоровому вигляді, дивіться. Громадянські права і свободи – це особисті і, або природні, складають першооснову правового статусу людини і громадянина. Більшість із них мають абсолютний характер, тобто є не тільки невідчужуваними, а й не підлягають обмеженню. Ця група прав і свобод громадян забезпечує неприпустимість посягання державних органів, громадських організацій, службових осіб на життя, здоров'я, свободу, честь і гідність людини та неприпустимість свавільного позбавлення її життя. Термін «громадянські права і свободи» абсолютно не пов'язується з їхньою належністю лише громадянам нашої держави. Спеці... Специфіка цих прав і свобод полягає в тому, що вони є загальними, надтериторіальними і наднаціональними. В даному випадку йдеться про те, що у переважній більшості країн, які підписали і ратифікували Міжнародний пакт про громадянські політичні права, вказаними правами і свободами людина наділяється як член громадянського суспільства. Більшість із особистих прав і свобод мають абсолютний характер, тобто є не лише невід'ємними, а й такими, що не можуть бути обмежені. Конституція України закріп... закріплює такі громадянські права і свободи, як право на життя та право на захист свого життя і здоров'я, життя і здоров'я інших людей від протиправних посягань, стаття двадцять сьома. Право на повагу до своєї гідності, стаття двадцять восьма. Право на свободу та особисту недоторканність і право невідкладно знати про мотиви свого арешту або затримання, від моменту затримання захищати себе особисто і користуватись правовою допомогою захисника, оскаржити затримання в суді. Стаття двадцять восьма. Право на недоторканність житла, стаття тридцята.
Право на невтручання в особисте життя, право громадян України ознайомитись в органах державної влади, органах це, значить, право на спростування недостовірної інформації про себе і членів сім'ї та право вимагати вилучання будь-якої інформації та на відшкодування матеріальної і моральної шкоди, завданою збиранням, зберіганням, використанням та поширенням такої недостовірної інформації. Стаття тридцять друга. Право, чекайте, свободу пересування, право вільного вибору місця проживання та право вільно залишати територію України, право громадян України в будь-який час повернутися в Україну. Стаття тридцять третя. Право на свободу світогляду і віросповідання. Стаття тридцять п'ята. Це є важливою гарантією непорушності, гідності та свободи людини. нуль п'ятдесят двісті шістдесят дев'ять вісімдесят нуль три. Пишіть на телеграм.